Ікона – це вікно до неба. До річниці створення Спілки іконописців України в майстерні при соборі Юра влаштували виставку. Тут зазвичай творять четверо митців, єднають західну та східну манери іконописання.
Колись люди були направду саме святе письмо, але написано красками. І люди для, Бога, для таких людей ці молитви, вона направду
Тобто реалістичне відтворення Святого Письма, яке зародилося у п'ятнадцятому столітті з візантійською графічністю образу.
вважають, що іконі поклоняються. Це неправильно, ікону почитають. Ікона – це не є е, Бог. Ікона – це є вікно спілкування з Богом.
А ще тут знають, як насправді виглядали апостоли та пророки. Кажуть, Мойсей насправді не пишнобородий.
Картава людина, яка не мала такої дар речі гарної, і лисоватий, з короткою бородою, він навіть коли Бог йому сказав на горі Синай йти в Єгипет, і він відмовився, сказав, що Господи, може, когось іншого посли, бо мене не послухають, бо він знав свої вади, направду.
У майстерні пишуть і ікони у візантійському стилі. Самотужки заварюють левкас, шліфують дошки та малюють темперою.
От такими порошочками це темпера, розтирається, а тут є емульсія яєчна, розбавляється яйце, одна частина яйця і дві частини води. А також ще можна додати свяченої води, ну, це вже теж залежить від кожного особисто художника.
А щоб ікона була повна духовної енергії, її пишуть, як колись монахи, стримуючись від спокус і часом постячи.